Всім доброго дня! З вами компанія ПАН-БУД. В минулому відео ми розповідали вам про етапність робіт і закінчили на тому, що коли робиться сантехніка, електрика і штукатурка. А зараз розповімо про малярні роботи. Зараз ми ці стіни вишліфовуємо, але перед цим ми зашпаклювали і уклали плитку. Після укладання плитки вся пилюка лягла на стіни, і ми таким чином вбили одним пострілом двох зайців. Тобто під час шліфування забрали пилюку зі стін після укладання плитки і забрали пилюку від шпаклівки. Є нюанси. Тобто ми шпаклюємо стіни, після штукатурки шпаклюємо теж машинним способом. Для цього є станки спеціальні. Нанесли шпаклівку, поки вона сохне, для того, щоб не втрачати час, ми поклали плитку. Плитка у нас вкладалася в санузлах першим ділом на стіни, потім підлога повністю по всьому будинку ось таким чином виглядає. Все застелили і прийнялися, після того, як закінчили питання з плиткою, прийнялися за шліфування стін. До того часу, за цей період часу, поки вкладали плитку, все гарненько підсохло, зашліфували. Зараз іде процес, ви можете чути. Теж станком, з пилососом, мінімально пилі у нас. Після чого буде ще набиватися стартова планка, тут буде натяжна стеля, тіньовий профіль. Після того, як ця робота буде виконана, знову буде пил. Тобто ми не спішимо ґрунтувати зараз. Набиваємо стартову планку, теж сверлимо з пилососом, направляючи планки. І коли вже всі роботи такі чернові, які робляться з перфоратором або з участю пилу, коли ці роботи закінчені, тільки тоді ми починаємо ґрунтувати перед фарбуванням по кожній кімнаті окремо, не весь будинок відразу. Підготували одне приміщення, тобто step by step, поступово. Зробили одне приміщення, загрунтували, зафарбували, монтуємо натяжну стелю. І це фактично є завершальний етап.
По малярним роботам ми всі етапи розказали. Але забули вам про електромонтажні роботи розповісти. А саме фінішна установка механізмів. Фінішна установка механізмів, вона теж ділиться на два етапи. Зараз ви бачите підрозетники та провода, сховані в цих підрозетниках. Після того, як ми загрунтуємо стіни, перед фарбуванням встановлюються механізми, але без фінішного оздоблення, тобто рамок і клавіш. Встановили механізми, заклеїли малярною стрічкою, загрунтували. До речі, теж бувають інколи людські фактори. Просто випадково можна подряпати стіну при встановленні механізмів, розеток та вимикачів. І перед тим, як ми пофарбували, ми ці механізми встановили, ліквідували недоліки, загрунтували, зафарбували, можна встановлювати лицеві панелі, рамки, клавіші і розетки. Таким чином ми мінімізуємо фокапи, мінімізуємо якісь недоліки. Таким чином виходить максимально якісний ремонт. Наступним етапом ми будемо розповідати про вибір фарби, на що краще звернути увагу. З вами була компанія «ПАН-БУД».